Вітаю вас, друзі! Сьогодні у відео я вам покажу, як налаштувати віртуальний сервер Home Assistant у себе на персональному комп'ютері під операційну систему Windows. Моя операційна система Windows 10. Також ми підключимо камеру ESP32 та налаштуємо її роботу. Насамперед переходимо на офіційний сайт Home Assistant, переходимо в розділ інсталяції, вибираємо режим інсталяції Windows і розробники пропонують нам 4 варіанти встановлення при допомозі віртуальної машини. В моєму випадку я вибрав Hyper-V. Для цього натискуємо на активне посилання та завантажуємо пакет інсталяції. Я буду завантажувати свій пакет на робочий стіл для наглядності. Натискуємо кнопку «Зберегти» і очікуємо, коли пакет інсталяції завантажиться. Я дочекався, доки пакет завантажиться, переходжу на робочий стіл і розпаковую його у відповідну папку. Ось і все, файл розпакувався у відповідну папку. У цій папці знаходиться пакет інсталяції для підключення до віртуальної машини Hyper-V. Далі необхідно включити компоненту Hyper-V. Для цього натискуємо Пуск, Налаштування, Програми. Переходимо у Програми та засоби. Натискуємо Увімкнення або вимкнення засобів Windows і шукаємо компоненту Hyper-V. В моєму випадку вона вже включена, про що свідчить галочка. Вам необхідно поставити цю галочку і натиснути ОК. Пройде певний час після того, як вона встановиться. Тепер закриваємо всі вікна, переходимо у пошук, набираємо слово Hyper. І в результатах пошуку ми бачимо Hyper-V Manager. Натискаємо, і перед нами відкривається Hyper-V Manager. Як бачите, у мене вже є одна віртуальна машина, яка працює. Це мій домашній віртуальний сервер Home Assistant. А зараз я вам покажу, як встановити свій віртуальний сервер. Для цього на назві мого комп'ютера, ось тут, клацаю правою кнопкою миші, вибираю пункт New, тобто новий компонент, і віртуальна машина.
Натискую Next, тобто далі. В цьому полі нам потрібно ввести ім'я нашого віртуального сервера. Ну, нехай буде просто HA. Натискую далі. Вибираю пункт Generation 2. Далі. Тут потрібно вибрати розмір оперативної пам'яті. При необхідності її можна змінити в майбутньому на панелі налаштувань. Залишаю так, як є, натискую далі. В даному меню потрібно налаштувати зовнішню мережу віртуальної машини. Ми її налаштуємо дещо пізніше. Далі. Тут вибираємо пункт, використовуємо образ віртуальної машини, який вже є. І за допомогою кнопки навігації переходимо в робочий стіл, вибираємо папку, яку ми завантажили, і вибираємо образ віртуальної машини. Натискуємо "Відкрити". Далі. Все, натискуємо Фініш. Наша віртуальна машина з віртуальним сервером створена. Але тепер потрібно провести ще деякі налаштування. Для цього переходимо у вкладку Virtual Switch Manager і потрібно створити мережу для нашої віртуальної машини. Ось, як бачите, у мене мережа вже є, її назва 555 і вибрана мережева карта, яка в мене є на комп'ютері. Для створення нового налаштування потрібно вибрати пункт New Virtual Network Switch. Вибираємо External, створюємо віртуальну мережу, називаємо її, як ви хочете. Вибираємо мережеву карту, яка є на комп'ютері. Всі інші налаштування залишаємо так, як є, натискуємо кнопку Apply. Я зараз цього робити не буду, тому що в мене вже це налаштування є. Ось ви бачите, як воно налаштовано. Так ось, переходимо на нашу віртуальну машину, клацаємо правою кнопкою миші, натискуємо кнопочку Settings і у розділі Network Adapter вибираємо нашу мережу. У даному випадку я вибираю мережу 555. Натискую Apply, тобто застосувати налаштування. І ще одне налаштування, яке потрібно для нормальної роботи. Переходимо в вкладку Security, тобто безпека, і забираємо галочку з пункту Enable Security Boot.
Застосовуємо зміни, натискуємо ОК. В принципі, все, наші налаштування завершені. Тепер ми можемо запустити нашу віртуальну машину з віртуальним сервером Home Assistant. Для цього правою кнопкою миші натискуємо Connect, тобто підключити до нашої віртуальної машини, і запускаємо її, натискуючи кнопочку Start. Після вдалого налаштування ми бачимо ось таке вікно з інформацією. В першу чергу звертаємо увагу на IP-адрес нашого домашнього сервера. Також його можна відкрити за допомогою ось такого посилання homeassistant.local:8123. Давайте переконаємося, що наш домашній сервер Home Assistant працює і ми можемо перейти до його налаштувань. Переходимо в браузер. Вибираю налаштування згідно налаштувань IP-адрес нашого домашнього сервера через 2.8123. Ось як ви бачите, ми вже можемо почати налаштування нашого домашнього сервера. Також тепер по іншому адресу також можна звернутися до нашого домашнього сервера Home Assistant Local. Ось як ви бачите, так само ми можемо почати налаштування нашого домашнього сервера. Інсталяційний пакет пропонує також перейти в App Store або Google Play для того, щоб завантажити мобільний додаток і керувати домашнім сервером віддалено. Про це та інше інформація буде згодом. Як ви бачите, тут потрібен певний час для налаштування домашнього сервера, так що чекаємо і переходимо до налаштувань. Після завершення автоматичних налаштувань продовжуємо роботу. Вводимо назву, наприклад, мій дім. Також вводимо ім'я користувача, тут вводимо на латиниці, і пароль. Нехай буде 1, 2, 3, 4. І ще раз 1, 2, 3, 4. Створити обліковий запис. Далі тут можна зазначити своє місце розташування, а також потрібно ввести країну, Україна, часовий пояс плюс 2, Київ, мова українська.
Можна зазначити висоту над рівнем моря, я тут залишаю по замовчуванню. Система одиниць метрична, валюта гривня. Натискуємо далі. Перемикачі включаємо для того, щоб краще аналізувати дії системи. Натискуємо далі. Система вже розпізнала деякі мої об'єкти, які знаходяться в Wi-Fi мережі. Це, зокрема, мій роутер, а також мобільні телефони інших користувачів. Після натискання кнопки «Завершити» система відкриває головну сторінку. В принципі, основні налаштування ми зробили і наш сервер вже готовий до роботи. Для підключення камери ESP32 cam потрібно встановити додаток ESPHome. Переходимо в налаштування, додатки. Зараз тут не встановлено жодного додатка. Переходимо в магазин доповнень. Набираємо в пошуку ESPHome і натискаємо кнопочку «Встановити». ESPHome встановився. Обираємо також тут галочку Watchdog. Ця опція завжди дозволяє підтримувати ESPHome в робочому стані, навіть якщо він по якійсь причині вимкнеться, Watchdog побачить це і знову завантажить ESPHome в систему. І також показати на бічній панелі. Ось, як ви бачите, зліва появилася іконка ESPHome. Натискаємо кнопку Старт, тобто запускаємо ESPHome. ESPHome почав працювати. Тепер можна натиснути на іконку ESPHome і перейти в його панель. Все, ESPHome готовий до роботи. Тепер будемо підключати нашу камеру в цей додаток. Для першого підключення камери на базі плати ESP32 потрібен ось такий USB-перехідник. Його ще називають USB to TTL. Він потрібен для першого налаштування. Після цього камера буде спілкуватися і взаємодіяти з домашнім сервером через Wi-Fi. Схему підключення ви бачите зараз на екрані. Також підключаємо нашу камеру по цій схемі і продовжуємо встановлення. Ось як камера підключена у мене.
Підключаю її до доступного USB входу. Натискаємо на кнопку New Device. Далі Continue, тобто продовжуємо. Вводимо назву нашого девайсу, наприклад, камера. Вибираємо ESP32 і натискаємо кнопочку Install. Для першочергового налаштування вибираємо Plug into this computer, тобто підключено до цього комп'ютера. Очікуємо, поки сформується пакет встановлення. Після формування пакету, а це може зайняти декілька хвилин, завантажую його в себе на комп'ютер. Далі натискаю на посилання Open ESP Home Web. Натискаю Connect, тобто підключення, і вибираю свій USB-порт, де підключена камера. Натискую Під'єднатися і натискую кнопочку Install. Вибираю файл, який щойно я зберіг, і знову Install. Відбувається процес встановлення. Він може зайняти 2 хвилини або й більше, так що потрібно зачекати. Все, камера установлена. Натискую Close, тобто закрити, і переходжу на домашній сервер. Як ви бачите, камера зараз перебуває в режимі офлайн. Зараз потрібно витягти камеру з USB порта, повід'єднувати усі кабеля, окрім живлення. І можете увімкнути знову свій комп'ютер, це буде просто живлення камери, або підключити її десь в будь-якому місці, вона буде спілкуватися з домашнім сервером по Wi-Fi. Від'єдную її у себе і ще раз приєдную. Для того, щоб перевірити, чи працює камера, ви можете натиснути на логи.
З першого разу моя камера не підключилася. Я зараз перевантажу свій роутер, і вона підключиться. Після перезавантаження роутера камера перейшла в статус онлайн. Про це також можна дізнатися, натиснувши на лого. Ось як ви бачите, це рівень Wi-Fi сигналу, IP-адрес і інші дані щодо неї. Тобто камера зараз працює. Натиснувши кнопку Edit, ми переходимо в редактор коду для камери. Також хочу запропонувати ще один лайфхак на випадок того, коли камера або будь-який інший пристрій в ESPHome може не відображатись в статусі онлайн, хоча логи при цьому працюють і насправді плата підключена. Для цього потрібно перейти в налаштування, додатки, ESPHome, конфігурація, показати невикористані додаткові параметри конфігурації і ось тут вімкнути Use Ping for Status, тобто використовувати ping для перевірки статусу. Коли у вас цей параметр буде включений, проблем з відображенням статуса в ESPHome плат, які підключені до нього, не буде. А тепер піду встановлю камеру в її стаціонарне місце, там, де вона потрібна для спостереження, і продовжую налаштовувати наш домашній сервер.
Камера встановлена, продовжуємо її налаштування. Для того, щоб налаштувати, нам потрібно перейти на сайт розробника ESPHome, перейти в розділ «Змішані мізк компоненти» і знайти розділ з камери. Ось тут ESP32 це сама камера, а тут налаштування веб-серверу. Використаємо і цю та іншу конфігурацію. Ось, переходимо в налаштування. Тут є опис і документація усіх налаштувань. Шукаю налаштування своєї камери. У мене iFinker камера, тому я використовую цей код. Копіюю його і вставляю нижче основного коду. Також прописую своє ім'я для камери. Ну, наприклад, камера for АВР. Так, що ще потрібно для налаштування? Є певні додаткові налаштування, про які ви можете дізнатися на ось цьому сайті в документації. Я вам зараз запропоную основні, які у мене є в налаштуваннях. Ось я їх тут вставляю. Це розширення камери, в даному випадку 800 на 600. Ви бачите, зразу є підказка, які можна налаштувати розширення для цього типу камер. Однак зразу скажу, що надто велике розширення призводить до перегрівання процесора, тому зловживати цим розширенням не варто. Також тут встановлюється максимальна частота кадрів для онлайн-трансляції, в даному випадку 10 кадрів в секунду, а також частота кадрів для скріншотів для попереднього перегляду. В даному випадку налаштовано 0,2 кадра на секунду, це фактично один кадр на 5 секунд. Також тут можна налаштувати вертикальне обертання, воно виключене, і горизонтальне дзеркальне відображення, воно теж виключене. А тепер налаштуємо веб-сервер для камери. Для цього переходимо на сайт розробника і переходимо у розділ веб-сервер для камери. Копіюємо ось цей код.
І вставляємо нижче. Це означає, що на порті 8080 у нас буде вестися онлайн-трансляція, а на порті 8081 будуть оновлюватися раз в 5 секунд скріншоти попереднього перегляду. Також я зараз додам ще декілька рядків коду, а саме для включення підсвітки на веб-камері. Для цього використовуємо ось такий код. Це перемикач на платформі GPIO на пін-коді 4, назвав його спалах із ID-шкою FlashLED. Також додам код для сенсора, який відображає силу сигналу нашої камери. Ось такий код для сенсора, його оновлення раз в 60 секунд. В принципі, це всі налаштування, можемо приступати до інсталяції цих налаштувань в нашу веб-камеру. Єдине, що ще хотів би наголосити, декого можуть виникнути проблеми з налаштуванням камери ESP32 або інших пристроїв на процесорі ESP32, які можуть бути пов'язаними з різними налаштуваннями роутера у вашій мережі. Тому для більш надійної і стабільної роботи я пропоную вручну прописати IP-адрес для нашої камери. Ось що потрібно додати. Тобто цей код встановлює статичний IP-адрес для камери. Також я пропоную в налаштуваннях свого роутера прописати правило, яке закріплює конкретний IP-адрес за конкретним пристроєм. От я зараз продемонструю, як прописаний статичний IP-адрес в моєму роутері для цієї камери з IP-адресом в кінці 144. Ось тут можна прописати правила для резервування IP-адрес. От в даному випадку в мене камера ESP32 із IP-адресом 144 в кінці в моєї мережі. В даному коді прописано IP-адрес камери, також IP-адрес роутера і підмаска мережі. Ну, теж ви її можете дізнатися в своїх налаштуваннях. Тепер переходимо до інсталяції. Натискую Install. І тепер вже можна інсталювати усі оновлення через Wi-Fi мережу. Інсталяція завершена. У логах я бачу, що формується зображення попереднього перегляду. Раз в 5 секунд.
Закриваємо це вікно і переконаємося, що веб-камера працює нормально. Камера онлайн. Тепер, якщо перейти на IP-адрес камери і ввести порт 8080, ми попадаємо на онлайн-трансляцію камери. А якщо з портом 8081, то тут відображаються скріншоти, які оновлюються раз у 5 секунд. Вся камера працює нормально. Єдине залишилося інтегрувати її у Home Assistant. Для цього переходимо в налаштування, пристрої та сервіси та додаємо інтеграцію. Шукаємо ESP, вибираємо ESPHome. Тут потрібно прописати хост. Пам'ятаємо, що IP-адрес нашої камери закінчується на 144. Отож прописуємо. Надіслати. І ось тут потрібно ввести ключ кодування. Як його дізнатися? Для цього потрібно перейти в ESPHome, на три крапочки вертикальні натиснути, натиснути «Показати IP Key» і скопіювати його. Також вставляємо його у це вікно. Надіслати. Все, інтеграція пройшла успішно, можна вибрати приміщення, наприклад, ванна. Як бачите, ось це наша камера, вона інтегрована і працює. А тепер додамо на головну панель відображення нашої камери, щоб ми могли слідкувати за приладами. Для цього натискаємо налаштування зведення, додати картку і вибираємо необхідну нам картку. Вибираємо ось цю картку, вводимо заголовок, вибираємо сутність камери, в даному випадку це камера FO АВР. Прибираємо ось ці сутності і додаємо свої. В першу чергу додаємо сутність спалахом, ось тут. А також додаємо сутність для перегляду сили сигналу Wi-Fi камери. Ось як ви бачите, камера вже підключилася і ми можемо зберегти. Тут відображається сила сигналу нашої камери. Тут можна вмикати або вимикати спалах. Натисну «Готово».
І тепер можемо ввімкнути спалах, перейти на основний перегляд. І бачимо, що зараз у нас діє підсвітка, і ми спостерігаємо за приладами в реальному часі. Вимикаємо спалах. Ось це зображення попереднє, воно оновлюється раз в 5 секунд згідно наших налаштувань. Зараз воно зміниться. Ось бачите, спалах уже вимкнений, відповідно, зображення змінилося. В принципі, це все, друзі, з налаштуваннями домашнього серверу, а також підключення до нього камер. Налаштування дуже багато, можна реалізовувати дуже багато цікавих проєктів. У наступних відео я покажу, як віддалено підключатися до домашнього серверу і спостерігати за своїм сервером, за своїми приладами віддалено за допомогою мобільного телефону. Переходьте на канал TexMexUA, підписуйтесь, ставте вподобайки. Ваша підтримка для мене важлива. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ми обов'язково переможемо!